Слава Ісусу Христу, Отче, я з людьми, які мене обмовляла, обмовляли даремно, не спілкуюся, чи чиню я добре? Ну, <clears throat> дивіться, які люди вас обмовляють, чи там якийсь навіть просто конфлікт, е, я думаю, що е, не треба, як ви не маєте до них <laughs> серце не лежить, не треба з ними спілкуватися, якщо із спілкування вийде обов'язково сварка. Бо тому що, знаєте, е, дияволу потрібний діалог. Який? Про що? А про що хочеш? Про любе. Дияволу потрібний діалог, де він тебе в тому діалозі буде зачіпати по-любому, щоб ти нервувався, щоб ти був розчарований, щоб ти був злий. І якщо людина, яка вас дратує чи ще щось, краще з нею не говорити. Попробувати миритися. Якщо не виходить, то все, треба казати, нема нічого з нашої бесіди, обернулася і пішла. Тому я підтримую вас і кажу, що не треба з людьми, з якими ви постійно конфліктуєте, краще з ними не говорити. Бог знайде спосіб, щоб вони покаялися. Наступне запитання. Мама ізнедавна стала свідком Єгови і постійно казала мені, ти дурак, викинула ікони із хати, а я їх підняв і причепив назад. Ну, багато можна про це тут говорити. На цих коротеньких оцих фразах, розумієте, каже, каже мені, що я дурак, та? А якщо такі великі, значить, віруючі, то в Біблії написано, хто скаже своєму брату нікчема, попаде під суд. А хто скаже своєму брату дурень, той попаде до пекла. Людина, яка декларує, що вона хоче до пекла. Розумієте, так що? А, нас, а наступне ікони е, повикидала з хати, ну, це бунт проти Бога. Ну, дивіться, простий приклад. Висить в тебе в хаті фотографія твоїх однокласників або однокурсників, ти вчився з ними. Приходить, ну, наприклад, жінка і каже, ну це чужі мені люди. І взяла, викинула фотографію на вулицю.
Ну, пострадали ті люди? Та ні, бо то фотографія. Але той, для кого ці, ці люди дорогі, воно це ображає. Ті, що хочуть зневажити Бога, не думайте, що ви спалите образи і Бог обідеться і заплаче. Ні. Не думайте, що як викинете образ з хати, щоб викинути Бога. Ні. Ви покажете Богові своє відношення до Нього. І все. Так же само, як викинути з хати портрет однокурсників твого чоловіка або однокурсниць твоєї дружини. Якщо ти з хати викинеш оту фотографію, це не означає, що ти з життя його викинула однокурсників. Ні. Ти показала своє відношення до них. І я думаю, що після такого жесту чоловік, якого жінка викинула однокласників, десь, десь там спалила фотографію, що чоловік буде її дужче любити. Не думаю. А от тріщина у житті появиться. Тому ще раз хочу сказати, ходіть собі до якої хочете віри, всі, хто не прийшов до правдивого Бога, до церкви, до греко-католицької церкви. Ходіть собі куди хочете, але не портіть життя дітям Божим. Не хулітайте їхню віру. Бо якщо ваша недобра поведінка похитне їхню віру, то будете мати справу з самим Господом Богом, якому вам здається, що ви служите. Будьте обережні із вірою, яку ви ісповідуєте, і з тими людьми, які ісповідують іншу віру. Якщо ви покажете своє зневажливе відношення до іншої віри, то ви не вартуєте і своєї. Ми маємо показати, чи бачили ви, щоб Господь виступав проти якоїсь віри? Чи бачили ви, що Господь Бог закликав нищити мечеті там, чи синагоги? Ні. Він чемно приходив в синагогу, сідав і читав Тору. Ісус. Так.
Будьте вірні тому, у кого віруєте, але не збивайте із дороги тих, що знайшли собі інший шлях до спасіння. А ікони церква почитала не відразу, так, не відразу. Бо боялася, щоб ми не поклонялися творінню рук людських. Бо все, що колись було зображене, це було як не якісь ідоли, як не якісь боги з малої букви, якісь божки там, якісь там Юпітер, Перун і так далі. Або якісь були імператори. Хто тобі простого вуйка малював, розумієте? І тому все, що було намальовано, зображено, це було як мінімум або ідоли, або якісь імператори. Це сьогодні дитина ваша має три роки, але вже має п'ять тисяч фотографій, а може більше. А тоді ні. І тому сказано було, не поклоняйтеся творінню рук людських. Але потім церква прийняла, був Вселенський собор, і проголосила на цей світ, на цілий світ, що ми можемо прославляти Бога в іконах. Ми дістали таке право. І це називається, ми стали православні. Не ці, що П Ц У і все. Церква, на якій стоїть зверху хрест, це православна церква. Це є римо-католики, це є греко-католики, це є православні, яких ми ниньки називаємо. Це ті церкви, де є ікони, ті церкви є православні. Ми дістали таке право славити Бога в іконах. І тому ми називаємося православні. Але були православні приєднані і від'єднані. Ті, які відділилися від Вселенської церкви у тисяча п'ятдесят четвертому році за Фокія, за Келюлярія, відділилися від Вселенської церкви і стали православні від'єднані. А ми були, а інші були православні приєднані. Так як ми належали до Візантії, ми так само були відділилися, але потім була Берестейська унія, через яку ми вернулися в лоно Вселенської церкви. Тому нас і називали уніатами. Це ті, які повернулися до Союзу. Унія, United – це союз. І тому ми повернулися до Вселенської церкви, така, яка була у тому, у тій структурі, яка була під час хрещення Київської Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Десяте століття. Так що Ось така історія православ'я. Не просто ті православні, які себе називають ми православні, розумієте, там Московського патріархата, і все, решту все не канонічні. Ні. Православні – це ті, які мають право прославляти Бога в іконах. Крапка. А далі там вже ці всі поділи, то, то таке, то справа рук людських. Все, що розділене, це справа людини. Все, що об'єднане, це справа Бога. І коли ми говоримо про союз, про United, про унію, то це ми говоримо про якусь єдність, так? А коли хтось щось роз'єднує, то там диявол, бо тому що діаболос, грецький дієприкметник, по-грецьки дієприкметник діаболос – це роз'єднюючий. Роз'єднюючий. Той, хто ділить, той, хто роз'єднує. Тому будьте дітьми Божі, ті, що об'єднують. І жийте в мирі всіми, хто би біля вас не був. Залишайтеся вірні своїй церкві, вірні своїй вірі, але ніколи не відкидайте тих, що поруч ідуть своєю дорогою спасіння. Завжди старайтеся підказати ще там щось, але ніколи не ворогуйте з ним. Бог на них має свій план так само. Зараз молимося, я ще що хотів сказати, зараз ще молимося за, за померлих. Ми сьогодні їдемо ще на похорон, нам трохи далеко їхати, то ж в Павлограді похорон. І цей, і... Але все рівно хочу сьогодні і згадати за, за померлих і свого хресного батька Михайла, і вже за хресну маму Марію, і за всіх померлих, що сьогодні ви дали сьогодні згадати всіх, хто носить ім'я Михайло, хто там, за кого ви там сьогодні хочете помолитися. І ще що хочу сказати за архістратига Михаїла сьогодні, це дуже важливо. Я колись, в мене була стаття, стаття із одного французького журналу, але дуже давно, вже, певно, років з двадцять п'ять тому назад. І там було описано, як в одного, ну, в одних там цих наркодільців їх були, заарештували, і там при обшуку понаходили всякої всячини, і там була така е, інструкція масонів, так?
Чим вони мають займатися? То, що, що там було, мені не важливо. Мені важливо те, що стосується церкви. Ну, вони там писали, що треба робити, щоб святе причастя втратило святість, видавати святе причастя в автоматах, так як воду газіровану. Знаєте, копійку кинув, раз і тобі причастя, раз запричащався і все. Ну, для нас то трохи далеко, нам до того ще. Потім е, робити престоли е, такі, щоб їх можна було переносити. І коли я бачу в церкві престіл, який не є стаціонарний, <laughs> воно мене трохи хвилює. Е, по закону престоли будувалися, в першу чергу будувався престіл від самої землі, мурувалося догори, а потім навколо того престолу будувалася церква, робилася підлога, все навколо. Під престолом завжди було таке місце, яке називалося дно. Там е, скидалися речі, які, наприклад, там, ну, святе причастя, е, святі тайни зацвіли у тому, в кивоті. Таке теж буває. Недобре висушили чи ще щось. За це. Що з ними робити? Ти їх не викинеш і не спалиш. Або все якісь речі там, миро, святе те, що потім священник витирає на хрещення, оту ватку складає, куди її дівати? Ну, спалювати. А так є, там таке під престолом є таке, мають такі бути двері, і там є дно, і воно має бути прямо, контакт має мати із землею. Не б забетоновано, а престіл має бути вимурований на землі догори, і там має бути доступ до того аж до дна, так як будувалися раніше собори всі. Наступне, що там було, що найбільше мене вразило, що написано було усунути усякі зображення архістратига Михаїла із церков. Я коли то перший раз прочитав, думаю, та як? У нас церква архістратига Михаїла. Я там, мене там хрестили, там, де я народився, так моє славне село Поточище. І я приходжу до церкви, звертаю увагу, що намісна ікона, бічний престіл, де, де був архістратиг Михаїл, Михаїла нема. Його заклали Богородичку. Таку купили репродукцію, але це було давно вже. Не видно Михаїла. І по цілому районі Городенківському я їздив по всіх церквах. Отці не дадуть мені збрехати. Ні в одній церкві нема образа Михаїла.
Здається, що інструкції масонів працюють. І тому я із того часу думаю собі, ну мене ж хрестили в церкві Михаїла. Я думаю, я з того часу особливо, особливо маю таке набожество до архістратига Михаїла. І де б я не приходив до якої церкви, у Балівці я купив образ Михаїла і там поставив. В нашій церкві я купив образ Михаїла і поставив. І оцей образ отут, бачите, от він тут є, оцей образ Михаїла. І так я стараюся, <laughs> де б я не був, завжди, щоб образ у церкві святого архістратига Михаїла був. Тому що це є воїн. Це є той, кого диявол не може обійти. Це той, кого диявол не може здурити. Людину може, Михаїла ні. І тому в кожній хаті поставте собі образ Михаїла, але посвятіть його. І поставте. І може тоді і у вашій сім'ї щось зміниться. Бо тому що ми дуже сильно дали свободу дияволу в своїх домах. І ще багато було там тих інструкцій у тих масонів, що, що робити, як знищити авторитет Ісуса Христа, малювати Його у таких формах, близьких до людей. З дітьми, але без ореола, що нема там святості. Ісус, який з дітьми грає в футбол. Я бачив такий образ. Ну, не образ, навіть картину, то не образ. Ну, таке, знаєте, так дуже так приблизитися до, до ну, то прямо вже Ісус прямо між нами, розумієте? Такі речі є небезпечні, бо тому що втрачається святість. І одні будуть, ну, тішитися, а другі будуть сміятися. Якщо ми почнемося сміятися з божества, нам кінець. Тому сьогодні за Михаїла, що я хотів сказати, то сказав. Сьогодні знайдіть час і помоліться до Михаїла. А ще хочу сказати, що є вервиця до дев'ятьох ангельських чинів.
Якщо, я не знаю, чи є в інтернеті, думаю, що є, найдіть і змоліть оцю вервицю. Вона трохи інакша, вона не така вервиця, як, як ви привикли, а така трошки інакша. Так що сьогодні ми вірні діти Божі до Михаїла по-особливому маємо віднестися. Не просто привітати кума Михайла, але запросити до свого дому архістратига Михаїла. Хай там порядок наведе і всіх закамарків злого духа прожене.